Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео, як зробити сигналізатора, можна сказати, міні-сигналізатора за двадцять секунд. Ось що мені потрібно. Ось таке. Я вже оце звідси зняв. Треба буде сірника. Ось такі дві булавки. Беремо сірника сюди, обломуємо. Беремо одну булавку, запихаємо напротив. Запихаємо другу. Ось так. Заклеїмо оце тут суперклеєм, ось таким. Беремо ту між жилкою проводимо. Отако зараз покажу. Отако між жилкою. І все. І воно буде клювати. Зараз подивимось відео.